Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день, карі очі, чари дівочі.
Де ви навчились зводить людей? Чорні брови, карі очі, страшно дивитись на вас під час. Не будеш спати іноді ночі, все будеш думать, очі, про вас. Вас і немає, а ви мов тута, світите в душу, як дві зорі. Чи вас улита яка отрута, чи, може, й самі ви знахорі? Чорні брови, стрічки шовкові, все б тільки вами я любувавсь. Карі очиці, очі тернові, все б я дивився тільки на вас. Карі очі ви поробили, наворожили щось ви мені. Та от пристріту, оченьки милі, тільки поможете ви одні.
Немає українця, який би не співав «Карії очі, чорнії брови». І багато хто думає, що ця пісня народна. Але її автор Костянтин Думитрашко, який народився в родині священника. Тож і йому випала церковна стезя, учився у народній школі, Переяславській бурсі та Полтавській духовній семінарії зі званням магістра богослов'я закінчив Київську духовну академію. Понад 30 років працював професором у Київській духовній семінарії, викладав французьку мову і латинь. Початок літературної діяльності Костянтина Думитрашка припадає на 18-30 ті роки. Тоді він почав записувати народні пісні та думи. Першого свого вірша поет написав у Золотоноші. Їй присвятив його «Маленька гроша, моя золотоноша». Його поезія до карих очей була написана в 18 500 істинно народною. Похований Костянтин Думитрашко у Києві на горі Щекавиця. Щекавиця.